Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою добрим людям за офіри і, зокрема, за гроші побратима Остіна. Загалом і цілому, ось цей набір інструментів зробили мені на замовлення. Різьбонарізний інструмент М52 на 2. Тато, мама, як його звуть, мітчик, другий номер. Другий номер виглядає майже як третій. Так? Ну, мені має бути добрий. <clears throat> Подивимось. Ну, в крайньому випадку підпиляти носик там до третього номера я завжди встигну. Спробую працювати таким, бо там низенька гаєчка. І який це у нас? 39 крок 2 і скільки? 36 крок 1,5. Це різьбонарізний інструмент зроблений на замовлення. За все це віддали 3000 гривень, я віддав. Єдине, що я не уточнив у майстра, я там просив про знижку, тобто я не знаю, чи це ринкова вартість роботи повна, чи це пільгова. От. Ну, у будь-якому випадку близько 500 гривень за одиницю вийшло в середньому. Так. Це, зокрема, мені потрібно для того, щоб на бронетехніці, насамперед на БМП, освіжати з'єднання на, зокрема, гумових рукавах. І от 52 крок 2 це горловини радіаторів, бо вони там регулярно втомлені. Різьби там регулярно втомлені, їх регулярно треба освіжати, підкалібровувати. І у мене досі мені бракувало цього інструменту для того, щоб якісно виводити ті різьби в належний стан. Єдине, що, я скажу, там глухі гайки, я спробую другим номером попрацювати. Якщо все ж таки забракне висоти різьби, то допиляю їх на третій номер обережненько, то вже не має бути проблемою. Хоча, чесно кажучи, насправді варто було, напевно, одразу замовляти третій номер. Так, бо, ну, я ж знав, що це глухі гайки. Ну, трішечки десь щось я не догледів, не пам'ятаю, чесно кажучи, що там керувало моїми думками в цьому плані. Ну, маємо те, що маємо. У будь-якому випадку виглядає все вельми обнадійливо. Із заготовок старого загартування, старого стандарту зроблене, так, то маю надію, буде вельми симпатично. Все, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.